Друзі, вітаємо та пропонуємо вам неймовірно елегантний та стильний столовий сервіз на шість персон, який має двадцять чотири предмети. Німецький виробник Van Well створив колекцію Мона з квадратними тарілками, який має незвичайний оливково-зелений колір, мінімалістичний дизайн та високу якість. Сервіз виготовлений із міцної кераміки, матеріал стійкий до пошкоджень та перепаду температур. Навіть під час тривалого використання не втрачає свого блиску та первісного вигляду. У набір входять шість неглибоких тарілок діаметром двадцять шість сантиметрів, шість десертних тарілок діаметром двадцять сантиметрів, шість чашок об'ємом чотириста мілілітрів, шість глибоких тарілок діаметром двадцять сантиметрів. Сервіз стане яскравим доповненням вашого кухонного інтер'єру або гарним подарунком близьким чи рідним. Замовляйте лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім вдалих покупок!